Всіх вітаю. Із цими дощами ніколи до пчол подивитися, так що у мене вийшов ще один рой. Успішно посадили його. Ось він сидить, паразит. Сидиш, гудеш, да? Все, додому в хату. Прийшлось трохи полазити по деревах. Воно попилював веточку. Ну нічого. Зато не втекли. Зараз посажу в цей ящичок. Все, у хату. Ось і матка. Буду ловити її зараз. Коза в березі. 180 метрів. Біжить, біжить, біжить. Встиг розібратися з пчолою, у нас починається дощ. Кожний божий день.